Шановні, доброго вечора. Тільки що я зробив спробу написати оповідання. Хотів написати на одну тему, а вийшло зовсім про іншу. Що я написав, я не знаю, можливо, треба коригувати. Я просто прочитаю, що я спонтанно, про що я писав. Я навіть кажу, не відкоригував. Починаю читати. Ось сьогодні 16 грудня 2025 року, біля першої години дня. І оце сьогодні я сиджу вдома та збираюся із думками, як оце би написати мені хоч якесь оповідання, бо ж давно їх не писав. А як же мені, мої любі, їх писати, ось оці оповідання? Адже ви всі знаєте, що у нас в країні іде війна, бо ж хтось воює, хтось ховається від ТЦК, а хтось і втік і у СЗЧ. А саме головне, що не у всіх ухилянтів та СЗЧшників є родичі, які можуть їх утримувати та годувати. Отих усіх своїх переляканих війною коханих під час їхнього переховування удома. Бо ж не всім пощастило мати таких дружин, які готові піти на такі самопожертви, щоб вберегти та утримувати своїх чоловіків, які без засобів існування та відсутності роботи відбирають левову частку харчів у своїх власних дітей та привілеї, щоб оце мати можливість жінкам витрачати зароблені ними гроші на власні забаганки. Ось прикладом є і я, бо ж мені минуло уже 50 років, дружини у мене немає, батьки у мене пенсійного віку, а я у них є єдиним сином. Та й починаючи вже із 2016 року, то я відбув аж два контракти у АТО. Один був терміном аж 3 роки, а другий тривав рівно 6 місяців. Та ось і настала війна. Думаю, піду оце добровольцем, бо ж із перших днів війни прослужив у ЗСУ аж 2,5 роки, а мене міняти ніхто і не збирається. І отримавши під час бойових завдань декілька каліцтв та контузій, то я вирішив послати оту систему хабарників, броньованих посіпак та отих осіб, що купили собі інвалідність, як можна вже подалі, аж до самої бісової матері. Бо ж і неозброєним оком можна було побачити, що на фоні злиденності усіх людей та масового безробіття, то державні мужі не соромляться брати захмарні заробітні плати у розмірі ставки у 21 тисячу гривень, включаючи таку ж саму грошову суму ще і за відповідний ранг вислуги на державній службі, де вони були трутнями упродовж багатьох років всіх своїх каденцій, а також і не соромлячись кожного місяця, то вони додають собі великі премії за високі показники у примарному економічному розвитку певної громади або ж отієї певної галузі розваленої економіки якогось убогого та вщент збіднілого регіону. І ці грошові суми бували, що й доходили аж до 500 тисяч гривень на місяць. Тобто корупція в Україні, яка була колись за часів незалежності нашої держави, так і триває до цього часу. Бо ж їм всім вигідно все списувати на теперішню війну, бо ж вони цілими родинами ще при самому Радянському Союзі жили, немов оті налисники у сметані. І це ж саме то воно стосується періоду усієї незалежності нашої держави, бо ж більше 90% населення нашої країни, то вони були безробітними, та багато хто із них повиїхав за кордон у пошуках як легальної, так і нелегальної роботи. А як настала війна, то оті сараки, то вони знову із своїми отими зятями, кумами, синами, То знову безпардонно осідлали ось отаку конячку під назвою «Тепле місце у тилу», залишаючись при отих своїх посадах у сферах освіти, поліції, МНС, ТЦК та інших добре фінансованих державних установах. Ось мене декілька разів і спиняв отой патруль із ТЦКшників та поліціянтів, яким я оце і казав відверто: «Хлопці, ідіть до бісової матері, бо ж я там уже був аж 7,5 років, бо ж на відміну від вас, то мені більше зробили хірургічних операцій на моєму тілі, аніж оце у вас пальців на руках та ногах разом узятих. То, будь ласка, хлопці, залиште мене у спокої і шукайте когось більш гідного для оцієї почесної місії, ніж я». Ось бувало, що хлопці із ТЦК мене й відпускали, лишень у той момент попереджали мене заздалегідь: «Дивіться, пане Вадиме, бо ж якщо ви будете ось отак безпечно розгулювати по вулицях міста Заставни та по місту Чернівці, як ви оце зараз робите, то в один прекрасний момент ми і вас закуємо у кайданки та доставимо вас у відділення ТЦК. І ми вже не подивимося ані на оті всі ваші численні каліцтва, ані на отой ваш значний термін вислуги у ЗСУ. Бо ж від нас усіх то оте наше каліцтво, воно вимагає виконання плану. А ви ось отут нам зараз то усю репутацію наших місцевих силових структур псуєте та підриваєте процес мобілізації. І ми сподіваємося, пане Вадиме, що ви нас зараз у цей момент дуже добре зрозуміли». І в той час, в залежності від отого мого психічного стану на даний момент, а також і від мого особистого настрою, який коливається у значній залежності від фаз супутника нашої планети, що особливо проявлялося на повний місяць, у отому частотному широкому діапазоні моєї відповіді у формі заперечення або ж категоричної незгоди, а також і власного невдоволення із протестом, що робило оте їхнє попередження стосовно мого притягнення мене до відповідальності вже справжнісінькою кінокомедією та частковим блюзнірством. Бо ж оцей частотний синусоїдний діапазон отого мого невдоволення та отого мого внутрішнього протесту, то він міг коливатися і миготіти не тільки отією неймовірною щільністю амплітуди, границя якого могла прямувати майже аж до безкінечності безпорадного тангенса отієї всієї незбагненної нескінченності, що насправді перетворювала оту кожну амплітуду синусоїди аж у цілий спалах нової галактики або ж отого чергового паралельного всесвіту. І думайте, мої шановні, після цього всього написаного, що хочете про мене, бо ж оця моя вже зовсім інша віртуальна реальність отого мого внутрішнього сприйняття, яке є побудоване на засадах зовсім іншої нової конституції, і вже діє зовсім по інших законах алгебраїчної мови отієї найвищої математики Всесвіту.
Бо ж вона насправді приховує отой найвищий сакральний зміст для усіх людей планети, що є обмежені своїм розумом та примітивним стадним інстинктом життя, де основне їхнє життєве кредо та девіз отого їхнього життя висловлюється одним тільки банальним побутовим висловом, який вже є зовсім не епічним висловом, як оце можна помітити нижче, а який звучить немов отой вирок для порядності та шляхетності, що обриває найтонші струни усіх легковразливих та безкорисливих душ на оцій нашій планеті людей, та є комбінацією таких слів, як оце вислів «без лоха и жизнь плоха». Та не буду я, мої шановні, оце розвивати тему сумну та печальну для вас, а давайте я вже краще то переключуся на щось більш приємне та веселе. Візьму, наприклад, вчорашній день, бо ж саме учора то я пішов до Чернівецького державного університету на кафедру інформаційних систем, бо ж хотілося побачити мені мою давню знайому, бо ж довгі роки її не бачив, але думаю собі, вона мені в дочки годиться, та напевне і не буде мені рада. Скільки ж оце пройшло часу, я уже і самий не впевнений у своїх почуттях. Але зухвалість самотнього чоловіка, який оце пройшов усі жахіття не тільки власної самотності та отієї справжньої пекельної війни, але і вмудрився також впродовж багатьох років небезпек ще і загартувати себе та обкласти свою колись легко вразливу душу латами та панциром справжнього термінатора, який іде на пролом до своєї мети без всяких вагань та остраху, не рахуючись ні з осудом суспільства, ані зважаючи на свій зрілий вік та не дивлячись на численні каліцтва та травми свого тіла. Більше того, бо ж не пройшло і 3 місяців, як мені вирізали пахову грижу, а я ось оце на будівництві то піднімаю відра у обох своїх руках, кожне із яких важить аж по 25 кілограмів, та ще і піднімаю їх догори по будівельній рештовці, аж до самого сьомого ярусу, де за підрахунками є не менше аніж 14 метрів догори. А коли ж потрібно було, то із тими відрами то я пробігав 100-метрові дистанції, набігаючи у сумі не менше аніж оце 3 кілометри. І так кожного дня, бо ж прокидаюся о 4 годині ранку, миюсь, бриюсь, збираю валізу з харчами та робочою робою, вчу румунську мову, снідаю, після чого поспішаю на маршрутку, де о 7 годині ранку і 30 хвилин, то в мене починається щоденна тяжка та виснажлива праця різноробочого аж до пізнього вечора, поки нас усіх не застануть сутінки. І приїжджаючи додому дуже пізно вночі, то я вже ледве і волочу свої втомлені від роботи ноги та руки. Лишень один єдиний вихідний на тиждень, який оце був неділею, то він давав мені змогу, щоб оце тренуватися зі штангою, де я, починаючи із 100 кілограмів у присіданнях та 70 кілограм у витисканні з грудей, робив оці дві вправи на протязі одного тренування не менше, ніж оце 200 повторювань у кожній вправі, доводячи згодом вагу до 160 кілограм у присіданні та 90 кілограм у жимі лежачи. І цього результату я досягнув менше, аніж за місяць тренувань, але із приростом сили у виконанні оцих базових вправ, то вага мого тіла за місяць чомусь значно не збільшувалася, бо ж при власному зрості 1,72 м, то вона зупинилася на відмітці 75 кілограм.
І що я хочу вам сказати, мої шановні, що, ризикуючи власним здоров'ям після дуже складних операцій, де я кожного тренування додавав по 10 кілограм на штангу, бо ж я тоді кожного тренування, як отой термінатор, форсував на фоні великої втоми свій результат. Та для мене це було не вперше, бо ж велика кількість випитих енергетиків та кави допомагала мені не тільки в роботі, але й в тренуваннях. Ось і зараз, коли я оце зайшов на кафедру інформаційних систем до Чернівецького державного університету імені Юрія Федьковича, то вже у черговий раз у одному із сусідніх кафе то я випив зо 20 порцій кави еспресо, а також і 2 літра недешевого енергетика. І більше оце, ніж впевненою ходою, то я попрямував до центрального входу кафедри інформаційних систем нашого Буковинського державного університету, де я поринув у зовсім інший світ із іншими правилами та законами, які різнилися від сірої та рутинної буденності людей, які все своє життя пропрацювали на важких та фізичних виробництвах і які не мали змоги, щоб оце вкусити увесь отой смак інтелектуального надбання, отієї грандіозності та титанічності думок у різних сферах філософських, математично-фізичних та інформаційно-аналітичних шкіл, які стали на сьогоднішній день безцінною цариною, величчю та надбанням усієї людської цивілізації на оцій нашій прекрасній чудовій землі. Ну, це початок цього оповідання. Ну, щось я відкоригую, щось допишу. Ну, отаке оповідання я тільки що написав. Дякую вам за увагу. Що я хочу сказати, що я не спав декілька ночей підряд, взагалі не міг заснути. Це на фоні того, що я дуже багато випив настойок на спирті, багато випив енергетиків, чефірів, кави. І чомусь я спати взагалі не можу. І дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.